Українська мова милозвучна, мелодійна, співуча, дзвінка, барвиста. Багатство української мови. Що для тебе означає мова? Склади асоціативний кущ до слова мова. Скарб. Може, багатство, свобода, святиня, милозвучність, діамант, пісня, нація. Яке поняття для тебе найближче? А може, у тебе є свої асоціації, які виникають, коли ти чуєш слово мова? Українська мова не любить, коли поруч опиняється багато приголосних. Ось, наприклад, у словенській мові є слово «подбрдо». Це слово, в якому є чотири приголосних докупи. Це характерно і для німецької мови, це характерно для чеської мови, багатьох інших мов. Українська мова не любить, коли поруч опиняється багато приголосних. Українська мова не любить, коли поруч опиняється багато голосних. Звичайно, в українській мові є слова буало, віардо, радіус, тріумф, багато інших, але це іншомовні слова. Українська мова не любить скупчення шиплячих і свистячих приголосних, і коли поруч опиняються шиплячі і свистячі, то вони уподібнюються один одному. Ось слові розшити з свистячий, ш шиплячий. І з уподібнюється ш. Отже, українська мова – це милозвучна мова. Що таке милозвучність? Милозвучний – це приємний для слуху, це мелодійний. В українській мові є багато прикладів милозвучності. Ось чергування прийменників у в та сполучників і й. В українській мові є варіанти прийменників з, із, зі та ще й зо. В українській мові є таке явище, як спрощення приголосних і зміни приголосних у потоці мовлення, уподібнення. Звідки я їду? Ми спробуємо зараз з вами додати різні варіанти прийменника «з» до назв міст для того, щоб у нас звучало красиво. Їду зі Слов'янська, їду з Харкова, їду із Запоріжжя, їду зі Снятина і їду із Шостки. Чому вживається так багато варіантів прийменника «з»? Наприклад, прийменник «зі» вживається тоді, коли далі йде слово, яке починається з двох приголосних. А прийменник «із» вживаємо перед словами, які починаються на свистячі із Запоріжжя або шиплячі із Шостки. І оце чергування прийменника «зі» з «із» – це є доказ милозвучності української мови.
Спрощення приголосних. Що таке спрощення приголосних? Згадуємо. Ось, наприклад, ми хочемо від слова «область» з допомогою суфікса «н» утворити прикметник обласний. У нас мало б вийти областний, але таким чином три приголосних опиняться поруч. Оскільки українська мова милозвучна мова і скупчення приголосних не характерне, тому один приголосний випадає, тобто відбувається спрощення. Не областний, а обласний. Таке саме явище є у слові тижневий. Від слова тиждень з допомогою суфікса «н» утворюємо прикметник. У нас мало би вийти слово тиждневий, але оскільки тут теж буде скупчення багатьох приголосних, приголосний випадає. Звичайно, спрощення не відбувається в іншомовних словах, бо це є іншомовні слова. Ось, наприклад, контрастний, агентство. Це іншомовні слова. Але все-таки навіть в іншомовних словах спрощення відбувається, хоча не на письмі, але у вимові. Контрастний вимовляємо, агентство. Тобто у вимові все-таки спрощення відбувається. Це теж доказ милозвучності української мови. Ще одне – зміни приголосних у потоці мовлення. Українська мова – це милозвучна мова, це дзвінка мова. Глухий стоїть перед дзвінким. І дзвінкий настільки має силу впливати на глухого приголосного, що той не витримує дзвінкого сусіда і стає собі теж дзвінким. Наприклад, в слові просьба, просьба пишемо літеру «С», але під впливом звука «Б» дзвінкого звук «С» глухий вимовляється як парний йому «з». Таке саме явище є у слові боротьба. У слові боротьба «т» під впливом дзвінкого звука «б» вимовляється як парний йому дзвінкий «д». Це зміни приголосних у потоці мовлення для того, щоб мова наша була мелодійною. Що ж таке багатство? Багатство – це велика кількість, багатоманітність, це велике майно, цінності. У чому ж багатство української мови? У ній є дуже багато зменшувально-пестливих слів. Українська мова має дуже багато слів, які мають пряме і переносне значення, тобто багато значень. В українській мові є така розкіш, яка називається кличний відмінок. У нашій мові є дуже багато фразеологізмів. Мова багата на фразеологізми. І, звичайно, українська мова багата на синоніми. Скільки синонімів до слова «обрій» заховано у хмарі слів?
Небокрай знайшли. Небозвід, овид, горизонт, край небо, видноколо, круговид, виднокруг і виднокрай. Наскільки багатою є наша мова на синоніми. Олександр Підсуха про це сказав так. О, яка чудова українська мова! Де береться все це, звідкиля і як? Є в ній ліс, лісок, лісочок, пуща, гай, діброва, бір, перелісок, чорноліс, є іще байрак. І така ж розкішна і гнучка, як мрія. Можна звідкіля і звідки, можна і звідкіль. Є у ній хурделиця, віхола, завія, завірюха, хуртовина, хуга, заметіль. Ще один доказ багатства української мови – це фразеологізми, стійкі сполучення слів. Ось до слова «бігти» фразеологізми можуть бути такі. Це кивати п'ятами, показувати спину, намастити п'яти салом, дати драла, драпака, ноги на плечі взяти, дати волю ногам. І, напевно, є ще багато інших. Багатозначні слова. Це слова, які мають не одне лексичне значення, два, три і більше лексичних значень. Ось, наприклад, слово «ручка». Він виводив ручкою красиві літери. Тут ручка в значенні прилад для писання. Наступне речення. Дівчина тор... Дівчинка торкнулася легенько ручки дверей. Тут ручка в значенні частина предмета, за яку його держать або беруть рукою. Речення «Дитячі ручки закликають світ до миру». Тут зменшувальне до слова «рука». Кличний відмінок використовуємо під час звертання. Весну, Андрію, Насте, козаче. Як красиво звучить кличний відмінок. В яких мовах ще зберігся кличний відмінок? Виявляється, кличний відмінок в латинській мові домінус, пан, доміне, пане. Кличний відмінок зберігся у грецькій мові кінь, коню. Болгарській мові другар, другарю. Але дуже мало мов є у світі, в яких кличний відмінок. І в тому числі це українська мова. І ще одне. Наша мова багата на зменшувально пестливі слова. Як красиво звучать українські імена. Дівчинка Ірина може називатися Іринка, Іруня, Ірусенька, Іриночка, Іринонька, Іруська, Ірунечка, Іруся, Іра, Ірця. Запиши пестливі форми твого імені. Про кольори українською. В українській мові є кармазиновий колір. Українська назва кольору волошковий від волошки, брунатий, брудно, брудно-жовтий, майже коричневий, бусковий, вишневий, сливовий, червоно-гарячий, барвінковий, бразолійний – це темно-синій, димчастий, смарагдовий, бурштиновий і молочний. Тлумачний словник української мови. Про багатство української мови свідчить те, що найповніший, найдовершеніший словник української мови має містити двадцять томів. До дві тисячі двадцять другого року видано вже тринадцять томів. У словнику сучасної літературної мови налічується більше двохсот тисяч слів. Насолоджуйся українською. Які красиві слова. Порцеляна, відоме слово як фарфор. Мжа, густий дрібний дощ. Філіжанка кави. Книгозбірня, так красиво сказано про бібліотеку. Ще одне українське слово либонь, воно відоме ще з часів Київської Русі. Здається, мабуть, нібито. Галасвіта, невідомо куди. Черлений, темно-червоний. Патинки, так називається взуття. Лилик. Словом лилик в українській мові називають ще кажана. Насолоджуйся українськими словами. Їх дуже-дуже багато, яких ти ще не знаєш. Українська мова в Інстаграм, Фейсбук, Ютуб, Твіттер, Тікток. Наскільки часто вживається мова, українська мова у цих соціальних мережах? Якщо ми подивимося на діаграму, то бачимо, наскільки збільшився відсоток вживання української мови, використання української мови в Інстаграмі, Фейсбуку, Твіттері, тільки в Тіктоку та в Ютубі, надзвич-, особливо в Ютубі, надзвичайно маленький відсоток використання української мови. Які соціальні мережі ти використовуєш? Якою мовою спілкуєшся в соціальних мережах? Спробуй створити допис про багатство та красу української мови.